Всім привіт! На зв'язку знову Ібіс, і сьогодні ми подивимося, що нам приїхало від компанії SOG. А приїхали нам свіжесенькі мачете з цікавою назвою SOG Fari. Це вироби, які покликані справлятися з різною рослинною гедотою, яка може трапитись вам на шляху. Це може бути, наприклад, комиш або якісь різні плющі, ну або ж заблукала русня. Согівські мачете наразі доступні у трьох виконаннях. Це SOG Fari 13 дюймів, SOG Fari 18 дюймів, значно довша штука. Ну і, звісно, кукрі мачете, куди ж без нього, з довжиною леза в 305 мм. Всі вони виготовлені зі сталі 3 хром 13 з робочою твердістю 53-54 роквела. І це, власне, саме те, що потрібно. Адже мачете – це інструмент для динамічних навантажень. І висока твердість, яка тягне за собою крихкість, тут скоріше буде шкідливою. Клинки вкриті чорним пудровим напиленням, яке, окрім того, що надає тут тактикульності, також захищає клинок від корозії та надає йому антиблікові властивості. Товщина клинка 2 мм, що цілком нормально для таких виробів. На обуху мачете тут зроблено пилу по дереву, яка допоможе справитись з товстими кістками, тобто гілками, які так просто не перерубаєш. Руків'я тут виготовлено з цупкого еластомеру кратон, яке надає йому чудове щеплення з рукою. Також тут є два повноцінних упори, які запобігають тому, щоб ваша рука зісковзнула на лезо під час роботи. Також ми бачимо тут три отвори в руків'ї, через які можна продіти страхувальний шнур або паракорд. Ще з цікавих особливостей цього мачете можна зазначити так званий skull crusher. Це така модна фіча, яка зараз трапляється на тактичних ножиках та мачете. Це, власне, металева частина. Оскільки тут конструкція full tang, то клинок виходить з іншої сторони руків'я і виконує роль інструменту, яким можна щось розбити, наприклад, вибити скло. Кожна модель нових мачете SOG в обов'язковому порядку комплектується нейлоновими піхвами з вільним підвісом, які дозволяють носити його на поясі або, скажімо, транспортувати в багажнику автівки. Маса у них до 500 грамів, багато це чи мало, вирішувати вам. Але якщо у вас попереду тривалий вихід у сектор з густою рослинністю, то така штука на поясі значно полегшить вам просування подібною місциною. Для носіння у складі особистого екіпірування я можу порадити короткі моделі, вони будуть значно зручніші. А для того, щоб возити в автівці, є сенс придбати найдовшу 18-дюймову версію. Ціна у них досить розумна з огляду на якість та гучний бренд, тож придивіться. А на цьому, власне, і все. Тримайте ножики гострими та до зустрічі!